У вівторок, двадцять четвертого грудня, у онлайн-форматі відбулася чергова шістдесята сесія Сумської міської ради восьмого скликання. На порядку денному близько двохсот питань, більшість із яких стосувалися регулювання земельних відносин, майнових, організаційних процесів, роботи комунальних підприємств та установ. Голосували переважно пакетно, попередньо опрацювавши проблематику на погоджувальній раді. Варто зазначити, що це вже другий рік поспіль міські народні обранці фактично не мають важелів впливу на формування та затвердження бюджету та програми економічного і соціального розвитку Сумської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, оскільки наразі це повноваження міської військової адміністрації. Тож справжня дискусія розгорілася щодо звітності та інших процедурних нюансів процесу затвердження і використання головного кошторису.
Враховуючи інтереси і публічність Сумської міської ради, яка не складає бюджет, а потім приймає звіт, не складає програми, а і не бере участь у складанні програми саме депутатський корпус, а потім приймає звіт, нелогічність цих питань, я і внесла таку пропозицію. Я думаю, що е, треба або звертатися до законодавця за роз'ясненням, або пропонувати законодавцю на період, на період воєнного часу зняти це питання, бо воно нелогічне. Я зробила цю пропозицію вчора, Анатолій Григорович, на зустрічі і при погодженні нами, головами фракцій, цифр контрольних показників бюджету територіальної громади, ми також це обговорили. І я висловила пропозицію до начальника військової адміністрації, що давайте Сумська міська рада також разом з усіма увійде, разом з вами увійде у е, публічне поле по бюджету. Е, проектом рішення про погодження цього бюджету, якщо вже ми його опрацювали, вичитали і говоримо, що так воно і є. І якщо ми приймаємо такі рішення, то ми в подальшому так само працюємо з бюджетом, ми так само працюємо з програмами, як і військова адміністрація, Сумська міськова адміністрація. Ну, відповіді ми не отримали, хоча була обіцянка зателефонувати через годину щодо цього проєкту рішення. Відповіді не було.
Якщо вже ми свідомо віддаємо ці повноваження і президентом визначено, що вони належать сьогодні військовій адміністрації, то нема сенсу враховувати це в нашому плані роботи, бо ми враховуємо в плані роботи ті речі, які ми не збираємось займатися в майбутньому.
Дійсно, на погоджувальній раді піднімалось це питання з приводу того, що на зараз трошки існує, ну, різне трактування цих законів і трошки є дійсна колізія. Але справа в тому, що дійсно зі звіту Це саме повноваження Сумської міської адміністрації. Але е, щодо затвердження бюджету, це виключно повноваження С М В А. І на погоджувальній раді було Сергієм Володимировичем озвучено те, що він розгляне можливість питання спільного звітування чи співзвітування за бюджетом. Це було озвучено, і потім були питання зняті. Я вважаю, що на сьогоднішній момент саме Сумська міська рада має заслуховувати ці звіти з бюджету, але на затвердження бюджету у нас повноважень на сьогоднішній день немає, вони у Сумської міської адміністрації військової. Тому дійсно існує трошки спірне питання. З приводу затвердження це наші повноваження, чи не затвердження, а звітування. А з приводу затвердження бюджету це повноваження С М В А. Тут потрібно спільно співпрацювати з С М В А, оскільки ми е, самостійно, окремо один від одного не можемо е, вирішувати дане це питання, оскільки вони являються е, розпорядниками бюджетних коштів і саме всі ці питання залежать напряму від них.
Ну і в той же час треба враховувати, що обов'язку звітувати С М В А під С М Р законодавством не передбачено, тому вони з легкістю можуть сказати про те, що це не передбачено законом, а ми як орган державної влади діємо на підставі в межах та в спосіб, визначений законодавством.
Та ні, давайте, ну, наскільки я пам'ятаю, ніхто не заперечував із приводу міської військової адміністрації, що буде звітувати департамент, а вони будуть співдоповідачами.
Також, да, на погоджувальній раді, по- да, так.
Якщо, якщо сама військова адміністрація не заперечує, в чому тоді проблема?
Так, це саме і було озвучено Сергієм Володимировичем, що вони згодні бути як співдоповідачем на погоджувальній раді.
тридцять один за. Рішення прийнято.
Далі пакетно розглядали земельні питання. Зокрема, більшістю голосів було прийнято в міську комунальну власність дитячий майданчик за адресою проспект Козацький.
Ми, представники масиву Рось, це проспект Козацький, прилеглі до нього вулиці, маємо таку інформацію. Протягом майже трьох років будівництва ми витратили близько семисот тисяч гривень. Це дуже великі кошти, сімсот тисяч гривень власних коштів мешканців. Ми створили футбольно-баскетбольне мале поле з відповідною огорожею, встановили столики для малого тенісу, інший спортивний інвентар. Земельну ділянку ми впорядкували, прибрали сміття, насадили зелені насадження, туї, ялівці, сакури, все, що було для дітей, чим дихати, щоб це було красиво. Встановили лавочки для відпочинку, корзини для сміття. Тобто ми облаштували все в найкращому вигляді. І це знову ж таки підкреслю, що це все було за кошти наші, мешканців. І для того, щоб закінчити оформлення цього майданчика, Ми просимо прийняти його в комунальну власність. Тобто ми фактично, мешканці, ми даруємо сімсот тисяч гривень у вигляді цього красивого поля, оздобленого поля. Даруємо місту, просимо прийняти його в комунальну власність.
тридцять три за. Рішення прийнято.
Також міські народні обранці підтримали проєкт рішення про встановлення партнерства між містом Орлеан, Франція та містом Суми, що стосується співпраці в галузях культури, освіти, медицини та економічного розвитку. Загалом результативна робота сумських народних обранців тривала півтори години, і далі чергову шістдесяту сесію було оголошено закритою.